Привітики! Сьогодні ми будемо робити в програмі PizZap е, банер для наших каналів. Е, отже, тому що я знаю, багато хто не має фотошопів і не хоче їх скачувати. Так як це займає лишню трату часу, в принципі, як і я. Я знайшла сьогодні в одній групі, на починаючі відеоблогери. Ось ця група. Такий відос по, по уроку, і я вирішила також зняти такий урок. <clears throat> Ми нажимаємо на Edit. <clears throat> Зараз почекаємо, поки воно все так пригрузиться. Чорт ти! Клас! Що? Не знаю. Так, пробачте за посторонні звуки. Нажимаємо на комп'ютер, е, закачуємо наш фон, завантажуємо ось такий він. Далі нажимаємо на ось таку штучку, знову ж таки закачуємо наше фото, або вирізати кліп-артик такий, в лапках кліп-артик. Ми затираємо, ну, чому затираємо мене? Е, тому що е, ми означає, що ми виділяємо наше фото, а там те фото, оцей лишній фон, він потім якби видалиться. От, в принципі, все, я затерла. Якщо ви хочете там щось підітерти, якщо ви вийшли за лінію, е, отут є, бачите, резиночка, ви просто нажимаєте на це, вибираєте собі шрифт, який настільки треба грубим е, тоном підтирати, я б так сказала. Тому тепер фінішуємо і зменшуємо так, нормально зменшуємо. І так. В принципі, зменшуємо десь приблизно ось так. Ставимо десь посерединці. Так, і робіть це саме так, щоб потім не переробляти банер. Так, десь, думаю, так хватить. Вистачить. І тепер я, можливо, ще тут щось, якийсь кліп-артик зроблю. Не знаю, можливо, так, давайте текст тепер напишемо. Текст.
Так, і вибираємо тут шрифт. Я вже була в цій програмі, тому я знаю вже, який такий під діснеївський. Подивіться, який він милий. Ось так. В принципі, готово. Окей, нажимаємо. Далі можна тут, звичайно, рамочку вставити. Я візьму отак і візьму таку тонесеньку білесеньку. Але, в принципі, вона нічим нам не допоможе. Тут можна різне вам повставляти, різні рамочки. Блін, я постійно нажимаю на це. Різні оці сердечка, квіточки. От. Рамочки в квіточках. От меми тут є, тут ви можете написати. Тут keep calm and і stickers. Тут ви можете на якісь стікери там, е, на ваш. Тут різні рамочки, в общем, в цій е, збірочці різні рамочки і так далі. Тут ще є ось такі, тут же є різне. Смайли емоджі, наприклад. Це дуже класно, до речі. Можна, якщо ви не хочете показувати ваше лице, ось так зробити. Хоча, можна ось так. Але я, в принципі, зараз не хочу, тому видаляю. Ось і все, наш банер готовий. Все, зберігаємо. Зберігаємо. Далі, бачите, вас виб'є потім, після того, як все це прогрузиться, виб'є така штучка. Ви ось це все відключаєте, залишаєте тільки комп'ютер. Все. Зберігаємо. Збережено. Далі ми заходимо в програму Paint, нажимаємо «Вставить», «Вставить із». Вставляємо з робочого стола ось такий наш, в принципі, банер, поки що ще не дороблений банер. Далі «Изменить размер» нажимаємо. Тут е, пікселі. Так. п'ятсот шістдесят, дві тисячі п'ятсот шістдесят, так, тисяча чотириста сорок. Нажимаємо ОК. У нас так вийшло. Прикольно. І, в принципі, тепер сохраняємо на наш. Заходимо на наш YouTube канал і редагуємо зображення каналу. Вибираємо фотографію. Нажимаємо на безім'яний.
У нас, в принципі, вийшло, бачите, як воно все буде виглядати. Е, просто фамі... мені оце презент було трішки підсунути, якби, догори. Тобто зменшити трішки було шрифт і все. Готово. От і все, наш банер готовий. Я таки зробила його таким, як потрібно. І я змінила ще й заставку каналу, так, щоб не було, щоб кліп-арт так як заставка виглядав разом. Тому так. Якщо тобі сподобався цей урок, це відео, то постав свій пальчик вверх, підніми його та підпишись на мій канал. Е- і напиши, чи допоміг тобі чимось цей урок. Всім па-па! Люблю вас, цілую, обнімаю, обіймаю. Па-па!